Завтра, 4 грудня, виходить свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я», наповнений цікавими історіями, корисними порадами та важливою інформацією. Давайте заглянемо, що чекає на вас у цьому випуску. Родина, яка надихає. У центрі нашої уваги унікальна історія подружжя тренерів із Жовтих Вод. Олена та Олександр Сігарьови довели: робота, хобі, кохання і сімейні цінності можна об'єднати в одне ціле. У матеріалі шлях подружжя у спорті, їхній досвід роботи з дітьми, підтримка батьківської спільноти та досягнення вихованців, серед яких чемпіони України та Європи. Зарплати ростуть, але й ціни теж. Наші журналісти дослідили, скільки хочуть заробляти українці та як зміни на ринку праці співвідносяться з подорожчанням життя. До нового року залишилось менше місяця. Ми підрахували, скільки коштуватиме святковий стіл у 2025-му. Традиційні салати, курка з картоплею, шампанське, мандарини. Наші журналісти пройшлися магазинами та зібрали повний список цін. Спойлер, цьогоріч на святкування доведеться витратити на 20% більше, ніж торік, але є способи зекономити. Розкажемо. 187 років тому народився Іван Нечуй-Левицький, творець українського реалізму, автор безсмертної «Кайдашевої сім'ї» та співавтор п'єси «За двома зайцями». Дізнайтеся маловідомі факти про письменника, чому він ходив з парасолькою будь-яку погоду, як перекладав Біблію українською та чому не визнавав літеру «І». Історія геніального письменника, який прожив останні роки у злиднях, але залишив неоцінену спадщину. Футбольні пристрасті не вщухають. Наш кореспондент підбив підсумки 13-го туру чемпіонату України. Усі деталі, аналіз та прогнози у футбольному огляді. Не забудьте передати показники лічильників. Газмережі нагадує, з 1 по 5 грудня час фіксувати дані приладів обліку газу. Як це зробити швидко та зручно, покрокова інструкція у номері. А ще у випуску смачні рецепти: курячий суп із локшиною, домашня шинка, чорничний пиріг та салати з куркою, актуальні новини регіону, оголошення та гороскоп. Важлива новина! Продовжується передплата на 2026 рік. Купуйте та передплачуйте «Вісті Придніпров'я», вашу газету, яка завжди поруч. Свіжий номер виходить завтра, 4 грудня. Читайте «Вісті Придніпров'я», дізнавайтеся найцікавіше.